Так, всім привіт! Мене звати Оля Стеценко, і почну. В мене є сестра, молодша сестра, і ми з нею абсолютно різні. В неї грудь п'ятого розміру, а в мене, ну, перший з натяжкою. І то натяжки з'явилися після того, як я годувала дитину цими малолітражками. І да. Вона натуральна блондинка з блакитними очима, з п'ятим розміром грудей. Уявили? Ну, тільки не треба у себе на колінках уявляти її. От, уявили, а тепер подивіться на мене. Я просто худенька. Я старше її на 3 роки, я їм більше, ніж вона на 3 роки, а я все одно худенька. І мене це так бісило в дитинстві, тому що, ну, я годувала її з ложечки, а виглядала так, наче це вона годувала мене грудьми. В 12 років я донашувала за неї речі, тому що мої речі на неї не налазили. І ви знаєте, через все це я думала, що мене вдочерили. Я думала, що мене вдочерили, хоча це було абсолютно нелогічно. Ну, тому що в сім'ї більш ні у кого не був п'ятий розмір. Ну, ні в тата, ні в брата, ні в кого більше не було. І в нас не було от геть нічого спільного, ми навіть гратися не могли разом. Я дуже любила ходити на батути, а вона ні. Ну, хоча касир постійно робив нам знижку, коли ми вдвох були. Єдине, що у нас спільного, у нас в дитинстві були дуже схожі голоси. І якось ми сиділи в одній кімнаті, вона матюкнулася, каже, блядь, в нас нема нічого спільного. Тато подумав, що це я, прийшов з сусідньої кімнати і дав мені ляща. Я кажу, це вона сказала. І він дав ляща їй. І каже, ну, тепер у вас є щось спільне, дитяча травма. Коли я жила з батьками, то мама постійно казала мені, Боже, ти така худа, страшно глянути. Я навіть коли потовстішала в школі, знаєте, що мені мама сказала? Сказала, нарешті, тепер хоч на людину схожа. Ну, тобто просто схожа, навіть не людина, розумієте? Да. Мама в дитинстві постійно мені казала, намалюй губи, ти ж дівчина. І з тих пір в мене таке відчуття, що я недостатньо жіночна. Хоча я от нещодавно, наприклад, видалила собі лазером вуса, хоча не було...
Дівчата, ми всі це робимо. Хоча не було такого, що мама сказала, типу, поголи вуса, ти ж дівчина. Ні, не було. І ще я якось нещодавно проходила тренінг з мовлення, і мені там тренерка сказала, що я недостатньо жіночна, а це вона ще не бачила, як я кавун їм. Ну, і вона мені каже, ну, розумієш, Оль, в тобі не вистачає кішки. А я думаю, блядь, кіт пес, отам не вистачає кішки. Я взагалі дуже не люблю, коли порівнюють людей і тварин. От мій колишній гінеколог, <laughs> ще одна дитяча травма, завжди казав мені, Боже, з жінками так важко. От у корівок матка розташована горизонтально і проблем немає. Корівки постійно їдять зелень і проблем немає. Так корівкам і квартиру не треба в Києві знімати, розумієте? Проблем немає. Але я зрозуміла з часом, що він мені напиздів. Тому що проблеми є у всіх. В мене друг нещодавно поїхав до мами в село, і так вийшло випадково, що він приймав пологи у корови. І він в мене такий трішки бикуватий, і вийшло, що в нього були партнерські пологи. Ну. Там просто було дуже велике теля, і його тягнули всім селом. Спочатку мій друг, потім покликали діда, потім бабку, внучку, жучку. Коротше, не пологи, а казка. Велике теля і вузький таз. От, да. І насправді я думаю, що казка «Ріпка», да, це просто так от подали в народі, як народжувала корова, просто щоб не травмувати дітей. Тому що у мого друга, він доросла людина, в нього була психологічна травма після цього. Ну, уявіть, його 30 хвилин за талію тримав якийсь дід і тягнув на себе. І це перший раз був, коли мій друг провів всю ніч з тьолкою, а психологічна травма була у нього, а не у тьолки.
Знаєте, чому погана ідея купувати омолоджуючий крем в АТБ? Тому що я там саме купую алкоголь, і на касі просять показати паспорт, і є така ілюзія, що крем працює. І, ну, я взагалі не люблю купувати вино в таких дорогих спеціалізованих магазинах, тому що там постійно сиплять якимись питаннями, чому надаєте перевагу Чилі, Італія, Іспанія, Франція. А я стою така і думаю, боже, просто принесіть сухе. Ну, таке враження, що я з провідницею за постіль сперечаюсь. Я просто нещодавно помітила, що в мене обличчя почало сповзати вниз. Мені вже 40 років, і я подумала, блін, якого хера? І я таки загуглила, якого хера моє обличчя сповзає вниз. І виявилось, що це гравітаційне старіння. Тобто мало того, що є Росія, хвороби, люди на самокатах, квадроби. Біда прийшла звідти, звідки ніхто не очікував. Гравітація! Ну, я тепер хоча б розумію, чому в мене колготки постійно сповзають вниз. І знаєте, раніше я так хотіла прожити дуже довго, прям до старості. А зараз я думаю, ні. Я хочу дожити до такого моменту, коли я о 6 ранку буду їхати по якихось справах дуже важливих, а в мене обличчя буде на місці, а не в районі пупка. Як на картинах Пікассо, знаєте? Тому що я зрозуміла, що з віком оця погроза натягнути глаз на жопу, вона стає дуже реальною, дуже реальною. Да. Мене взагалі... Дякую. В мене взагалі свої курси німецької мови, я викладач німецької мови. І насправді, чисто зовнішньо, це моя сестра мала казати дітям кожен раз «Setzt euch bitte». Але викладаю німецьку я. І знаєте, яке слово я частіше за все чую в своєму кабінеті? Я чую.
Скільки у нас тут любителів німецьких фільмів? Ні, я чую, я кожен раз в своєму кабінеті, кожен день я чую «О Господі». Так, записуємо нове слово, Sonnenblumenkerne, о Господі. У мене є доросла учениця, і це не прикол, і кожен раз, коли вона бачить довге слово, вона каже «Твою мать!» І потім робить отак «Господи, прости мене грішно». І я думаю просто, що я можу вже не платити податки і поставити на вході просто скриню з написом «Жертвуйте на храм, на храм знань» і запрошувати паломників на плачущі ікони. Тому що коли я пояснюю граматику, там плачуть всі. Ну, у мене був учень, ну, дорослий, такий важкий випадок, я так його називаю. Ну, просто важко пояснити граматику людині, яка думає, що підмет – це німецьке слово. А ще важче пояснити людині, що таке закінчення слова, людині, у якої кожне слово закінчується на «ск». Дуже важко. Але з дорослими важко іноді, але з підлітками, я викладаю також підліткам, з підлітками теж нелегко. Я нещодавно довела свого 12-річного учня до сліз. Я сказала йому, що капібара – це просто морська свинка. <laughs> Та ні, я жартую. Ні, <laughs> Це різні тварини. Я попросила його сфотографувати контрольну, тому що онлайн, і він сфотографував так, що половину слів було розмиті, а половину за кадром. І я йому кажу: Льонь, якби мені потрібно були хуйові фото, я попросила чоловіка сфоткати. Кажу, хто так фоткає? І він розплакався. А це я ще за горизонт нічого не сказала. Ну, в мене чоловік теж плакав біля сакур, але отак, щоб одразу, після першої фотографії, не знаю. Підлітки дуже цікаві люди. Вони заводять собі твіттер і пишуть там всяку херню, типу «живчик переоцінений», Не знаю, я іноді заходжу в Твіттер просто, щоб впевнитися, що в моєму житті все добре. Бо якось зайшла і читаю, там одна дівчина написала: «Боже, ненавиджу цей вайб очікування автобуса на зупинці». Я думаю, ти ще не знаєш, що таке вайб очікування в соцзахисті. Блядь, тобі просто треба стояти і нічого не робити. Відпочинь, відпочинь. Ви знаєте, зараз, щоб дитині подивитися мультфільми, треба взяти в руки планшет. В моєму дитинстві, щоб подивитися мультики, такі, які я хотіла, мені треба було дочекатися вечора, натягнути простирадла на двері, включити діафільм, гортати кадри і самій собі читати текст. Коли я дивилася мультики в дитинстві, я втрачала калорії. А зараз що? Може, тому я така худа, я не знаю. А зараз що? Сніжкалепи? Ну, знаєте, хто придумав сніжкалепи? Рукожопи. Я просто не розумію цей прикол. Діти приходять додому, а в них навіть рукавиці не мокрі. Що це за битва перфекціоністів? А потім вони кажуть мамам: мам, купи мені іграшку антистрес. Ну, мам, ну це така кулька, яку треба м'яти в руках, щоб не було стресу. У нас це сніг називалося. Сніг, просто сніг. У мене ще є такий досвід з підлітками. В мене є похресниця, і коли їй було 12 років, ми якось пекли різдвяне печиво, там, дивилися Білосніжку. І вона мене питає: Оль, а що таке оргазм? А я думаю, боже, на 2 хвилини в туалет відійшла. Де вона це почула? Навряд чи Білосніжка така: ну, веселун, до сліз ти мене довів, а тепер давай. Не було ж такого. Це якась німецька версія Білосніжки. От. Ну, просто я не знаю, я в її віці знала тільки два слова на букву О, це окуляри і овуляція. Ну, просто гінеколог в школі з нами слова грала, нічого не пояснювала. І батьки мені завжди казали, що ой, краще дізнаєшся від нас, ніж десь там за гаражами. А самі ніколи нічого не пояснювали. І тому я вирішила, що своїй дитині я буду розповідати все. Але ж Варя не моя дитина. Тому я сказала, ну, в неї своя мати, я їй кажу: Варь, запитай у мами, що таке оргазм. Розумієш, я хрещена, я можу перетворити гарбуза на карету, але точку G, будь ласка, шукай сама, окей?
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.